У зв'язку із входом в обіход нової стогривневої банкноти можуть активізуватися шахраї. З дев'ятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року Національний банк України вводить в обіг нову банкноту номіналом сто гривень зразка дві тисячі чотирнадцятого року з удосконаленою системою захисту. У зв'язку з цим буде проходити поступове оновлення зазначеної банкноти. У свою чергу співробітники міліції попереджають, цим можуть скористатися шахраї.
Під приводом обміну грошей старого зразку на новий злодії намагатимуться ошукати вас. Аби не потрапити до шахрайської пастки, слід знати, що в країні грошова реформа не проводиться, а стогривнева купюра старого зразку буде вилучатися поступово. Якщо ж до вашої оселі завітали невідомі особи, які намагаються переконати вас про проведення грошової реформи і обмін старих купюр на нові, не піддавайтеся на провокацію і негайно телефонуйте до міліції з мобільного безкоштовно сто два.